Наша армія дно і нічого не може. Блогерка з ніком Чорна Мамба втрапила у гучний скандал. Дівчина образила українських військових та публічно заявила, що не вірить у нашу перемогу. Відомо, що її звати Христина Горун, вона зі Львова. Інстаграм Чорної Мамби закритий, натомість чимало роликів вона опублікувала у своєму Тік-Ток. Там і відео з дорогих ресторанів, відпочинку за кордоном та коштовними покупками. До слова, для Тік-Ток дівчина переважно знімає під російську музику. Окрім того, за нашими даними, у дві тисячі дев'ятнадцятому році так звана Чорна Мамба була у Москві. Це підтверджують і фото з відповідною локацією. Із самою дівчиною зв'язатися нам не вдалося, натомість додзвонилися до її знайомого. У розмові з нами він різко засудив висловлювання блогерки, каже, сам шокований. Раніше за нею такого не помічав.
Ну це не просто пиздець. Типа, я це бачив, мені це скидали. Типа, я ніколи в житті навіть не думав, що може таку, типа, вибачте за слово, типа, написати чи подумати.
Згодом дівчина сама вийшла у публічний простір і намагалася пояснити, що ж відбулося. Мовляв, вона не пам'ятала, що писала подібні речі, а її сторінку зламали.
Вчора в мене зламувалась сторінка два рази. В мене є, я потім прикріплю скріни з імейлу. Я вертала сторінку. Не знаю, чи це було написано мною, чи не мною. Єдине, що я хочу ну, пригадувала, чи дійсно я могла таке писати, тому що за останній рік я підтримую армію і зе ес у, і допомагаю, чим можу.
За словами речниці Служби безпеки України у Львівській області Роксолани Яворської, висловлювання та дії дівчини кваліфікують згідно зі статтями Кримінального кодексу. За нашою інформацією, мама блогерки – викладачка у Львівському державному університеті внутрішніх справ. Скандальній блогерці вже закрили можливість входу у низку львівських закладів, зокрема Емілі Резорт, Гранд Готель та Банк Готель. Публічно принижувати Україну вона почала після гучного скандалу з молодиками, які слухали Лепса у центрі Львова. Дівчина стала на захист хлопців і написала, мовляв, вона слухала і буде слухати російське. Водночас назвала українських виконавців несмаком та погрожувала розправою за негатив у її бік. Скандальна блогерка вже неабияк привернула до себе увагу військових. На сторінці української спілки АТО написали, що скоро повернуться з перемогою і поспілкуються з нею та іншими прихильниками Росії.